Любителям ходити до психологів посвящається. Коли в мене стало питання психолог, я така: психолог чи закордонний паспорт? Закордонний паспорт. Потім знову таке стало питання: психолог чи водійське посвідчення? Водійське посвідчення. Психолог чи косметолог? Косметолог. Так ти получаєш задоволення, в тебе є терапія і є результат за ті гроші. А водіння машини, так це взагалі така психотерапія. Спочатку, коли ти вчишся водити automobile, це такий стрес огромніший. І що саме цікаве, твоє тіло це запам'ятає. Ну, не переживайте, через півроку цей стрес пройде, і ви дійсно будете водити. Дайте собі час. І коли ти почнеш сьогодні водити машину, то через рік ти вже її будеш водити. <laughs> Вже будеш впевнений, де нажати тормоз, а де газ. Мій чоловік, ну, в усіх є людина, яка зіграла якусь роль в навчанні водити automobile. От в мене був чоловік, я пішла в автошколу для того, щоб машину там взяти, і поруч був інструктор, який весь час кричав «Молодець», а через секунду кричав: «Ти що, мене хочеш вбити?» І все. У мене була просто баранка в руках і поруч людина, яка нажимала на педалі вчасно, коли я вчилася. Потім через, ну, у мене заняття були по півгодини. Не по годині, там пару раз було по годині. По півгодині, по цих вуличках маленьких. І десь через чотири заняття, коли чоловік сказав: «Ну, бери, давай машину, їдь», він же ж у мене економний. По-перше, він дав мені свою машину. Я спочатку не розуміла його ролі, чи він молодець, чи не молодець. По-перше, він мені дав свою машину. По-друге, сидів поруч і мовчав. Кажу: «Підкажи мені, будь ласка, бо там, де не треба, ти говориш багато, тебе хочеться висказати. Там, де треба, ти мовчиш». Він казав: «А уяви, що ти сама будеш їхати, ти завтра сядеш, поїдеш сама і далі що?» Але коли вже я навчилася, вже поїхала, то він все-таки деякі нюанси підказує, підказав. І зараз, якщо ми їдемо вдвох, то це оце перша, друга, третя, четверта, коли я вже сама його можу переключати, може поговорити. Він тільки мені казав, приїжджали додому, казав: «Нащо машину ламать?» Або казав: «Іди подивись, ти мені її не поцарапала?» Ну, якщо чесно, на сьогоднішній день я б не дала сама собі ту машину.